В ніч на 14 січня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворожа авіація завдала удару по об'єкту інфраструктури у місті Суми. Внаслідок атаки пошкоджено адміністративну та складську будівлі, а також вибито вікна у двоповерховому житловому будинку поруч. Попередньо без постраждалих, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО збили 58 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Київській, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. 21 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько 1330 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 811 тисяч військовослужбовців.
Бажаю здоров'я, шановне панство! Знімальні групи військового телебачення у своїх сюжетах показали вам неймовірну кількість новітнього вітчизняного та західного озброєння. Проте у лавах Збройних сил України знаходиться техніка, якій понад 60 років. Сьогодні розкажемо вам про культовий для українського війська бардак – броньовану розвідувально-дозорну машину.
Предназначена, ну, для розвідки, в основному для розвідки, для вимірювання радіаційного фону. Оснащена восьмициліндровим двигуном 5,5 літра. Доволі непогана машина. По трасі розганяв спокійно до 90, ближе до 100 навіть.
А тормозить як вона?
От тормозить, розогнав, затормозить дуже тяжко при такій швидкості. По цій машині конкретно змінилися доповнительні двері поставили, за счет чого, що убрали доповнительні колеса, які, ну, допомагають переїжджати бруствера та окопи. Їх убрали, ну, вони не актуальні, скажу по правді, вони не актуальні, і це, наоборот, навіть добре, що їх убрали, тому що додали двері. Цим самим її вага стала менша, де-то в районі на півтони менша. Ну, убрали багато узлів. Оснащений також він камерою заднього та передньою камерою. Передня камера з ночником, задня камера просто камера. Ну.
Три режими роботи. Ближе і далі. Оснащена вона водометом, може плавати. Тут все відкривається люк. Спереду відкривається волнорез, тут відкривається люк. Тут сам, ну, привод водомета, і за ним стоїть руль. Ну, як в обичній лодці. Я рулем чуть-чуть повернувся, руль повернувся, і на воді він пливе. На воді може розогнатися до 11 км на годину. Доволі непогано. Серед легкобронірованих саме швидкий на воді. Вона досить надійна тим, що запчастини, вона вся в грубості з ГАЗ-63. ГАЗ-63, ГАЗ-66. Запчастин досить багато на цій машині. Тобто, щось, якщо щось виходить з ладу, то все устраняється, ну, буквально там за години. Я просто що водій з самого дитинства, можна сказати так, в селі виріс, трактора, сільхозтехніка, це все, ну, мені це все знайоме, і воно досить простеньке. Він не ідеален, все-таки це БРДМ і все-таки це года. Просто що могли засунути цю машину, сюди вже поставили, скажімо так.
Я коли знайомився з цією технікою і дивлюсь, що починаючи з 50-х років БРДМ починав випускатися, я дивлюсь на свій вік і розумію, що ця техніка в два рази <laughs> старше мене. І я думаю, ну, добре, робить, виконує свою справу, можна робити, можна далі служити на ній.
А вона більше робить чи більше стоїть?
Знаєте, я вам скажу тут чесно, вона тут більше робить, оскільки навчання, тренування, підготовка особового складу постійно йде, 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 і аби таки вспівати робити техніку, це заслуга екіпажу. Який екіпаж, така і техніка буде. Якщо Да, неважливо.
Неважливо, скільки років, да?
Ви ж даже подивіться на культові автомобілі, яким уже більше 100 років. Вони ж їздять. Непогано їздять. Ну, я ж вважаю, так же само і БРДМ їх обслуговують постійно і все вчасно роблять. Вона буде їздити ще 100 років. Я вважаю, що вона лише актуальна для навчання. Оскільки зараз уже культура ведення бою і взагалі війна різко змінилась, навіть за останній рік. На озброєння стоїть крупнокаліберний кулемет КПВТ 14,5 мм калібру. БК є 800 патронів, тобто ж і дальність стрільби у нього до 2 кілометрів. І другий спарений кулемет – це ПКТ калібру 7,62. Тут 4 члени екіпажу, тобто механік водій, командир машини, стрілець і спостерігач.
Ми вже знаходимося на місці механіка водія, і зараз Олексій розкаже мені, покаже, як заводити і керувати цим динозавром. Льох, що куди тут жмакать?
Щоб запустити двигун, тумблер зажигання.
Тумблер зажигання.
Да, доверху.
Раз.
Перевірити, чи нейтраль.
На нейтралці. Що далі?
Вижати сцеплення.
Вижимаємо.
І стартер, кнопка стартера.
Ось ця.
Не, любі, да.
Ось ця. Просто нажимати на неї.
Просто нажимай. Чуть-чуть газку. Все. Двигун запустили.
Намагаємося здати назад. Так. Руль досить просто. Так. Здали. І перша передача у нас вмикається з перегазовкою. Так. І перша. І поїхали.
Їдеш і розумієш, що навіть ніхто тебе не подумає обогнати. Ну, чувствується така сила якось, не знаю.
Може, на людей впливає просто КПВТ?
Можливо.
Я мотивую на те, щоб навчати людей і підготовлювати персонал і особовий склад для виконання своїх посадових і бойових завдань, для того, щоб вони могли зберегти своїх підлеглих і, знаєте, самим просто вижити. Всі складні і дуже важкі часи. І хочеться, щоб жили далі, бачили, що буде з нашою ненькою.
Слідчі Служби безпеки скерували до суду обвинувальний акт щодо зрадника, який вступив до регулярного військового формування Російської Федерації та воює проти сил оборони на Луганщині. За матеріалами слідства фігурантом є 33-річний уродженець Ізюма, колишній військовослужбовець однієї з військових частин Житомирщини. Початок повномасштабної війни застав фігуранта у Кремінній на Луганщині. Перебравшись на тимчасово захоплену агресором територію України, зрадник приєднався до окупаційних військ. У вересні 2022 року фігурант склав присягу на вірність агресору, отримав разом із формою та зброєю громадянство Російської Федерації та вступив до її збройних сил. У статусі сапера та званні єфрейтора він був зарахований до одного з підрозділів гвардійської танкової Кантемирівської дивізії імені Юрія Андропова. Відтоді у її складі зрадник виконує обов'язки у забезпеченні різних видів і форм бою проти захисників України. Паралельно він бере участь у організованих російськими пропагандистами програмах. Під час так званих інтерв'ю він розповідає фейки про свою колишню службу в українському війську.
Такі відеоматеріали ворог використовує для проведення інформаційно-психологічних операцій, однією з цілей яких є дискредитація та створення негативного іміджу українських військовослужбовців, а також інформаційне викривлення процесів і подій в Збройних силах України. На підставі зібраних беззаперечних доказів слідчі СБУ заочно обвинуватили фігуранта у переході на бік ворога в період збройного конфлікту, вчиненому в умовах воєнного стану. Постановою слідчого спецслужби зрадника оголошено у розшук. Йому загрожує від 15 років тюрми до довічного ув'язнення.
Зараз може відкрути турнікет, якщо артерія не хльосне.
Мене звати Олег Курташ, я є лейтенант медичних сил на посаді начальника госпітального відділення медичної роти. Маю 22 роки медичного стажу. У мене майже вся родина медики, так? Там особливим прикладом був мій батько. І десь так вирішив піти по стопах своїх родичів, а саме батька.
В качестве, да.
Натягнув, да? Транспорт. Звичайно, що я на війні зустрівся з тим, чого я не бачив раніше. Це є бойова травма. Так? Бойова травма, реакція на бойову травму, деякі інші психологічні аспекти. Так? Ну, і відповідно, що умови праці, вони ж зовсім не порівнюються з тим, що в цивільному світі.
Крючок. Крючочок мені мій. Це анестезіолог, да?
Дві ставимо чи одну? Ми були на напрямку Куп'янська. Це було рік назад. Мій перший виїзд в екіпажі евакуаційному. Ну і, відповідно, бійця з турнікетним синдромом. Я його перший раз в житті бачу, тут така стресова ситуація. Ну, не можу сказати, що розгубився, але перше було таке, що от що можу я йому зробити на даному етапі, коли ми їдемо в позашляховику, бійця підкидає, ну, умов ніяких. Це таке було, що перше, що я зрозумів, як це відбувається. Надалі я вже потім працював безпосередньо на різних стабілізаційних пунктах.
Є оці, що запитати?
Це просто красота.
Вот, Андрюша, ходи сюди. Так, раз, що в нас дата є. Такий боєць тут. Тримай. Тримай. Будемо доставати. Боєць, який попав до нас із незначним пораненням шиї. Виявилося, що в даного бійця знаходиться куля калібром 5,45 прямо на вході в спинний мозок, в шийному відділенні. Прийняв рішення, що можу зробити це тут. І вдалося забрати кулю у бійця. І через 3 дні він пішов додому. Ну, не додому, звичайно, при підрозділі. Це вже фінішний етап операції. Саме основний був це її з хребтового каналу виділити. Я вже її видалив, і вона фактично вже на вході за допомогою магніта. Отака красота. О. Всім привіт, ми з України. Це дисертація на ступінь доктор медичних наук. Їй передувала дисертація кандидата медичних наук, яку я успішно захистив ще 12 років назад. Після її захисту відразу було планування дисертації доктора медичних наук. Тобто це є робота на протязі 12 років. Доктор медичних наук – це є науковий ступінь, який дозволяє отримати посаду професора. Після посади професора, посада професора, вона, можна сказати, є аналогом комбригу. Так? Комбриг. А доктор медичних наук – це полковник. Розумієте, так? Наступна посада після професора – це є посада академіка. Це є аналогічна посада генерала, тільки вже, напевно, генерал-майора там і так далі, бо академіків надзвичайно мало. Ну, але, як кажуть, поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Я, звичайно, що буду робити все для того, щоб стати ще в молодому віці академіком. Майбутнім медикам хочу побажати серйозно відноситися до військової медицини. Я думаю, що всім не секрет, що нас ще буде чекати багато, нашу державу буде чекати випробувань. І для того, щоб не вчитися в цьому на ходу, краще вже прийти і бути готовим. Тому хочу побажати медикам майбутнім максимально серйозно відноситись до військової медицини.
У 2025 році на фінансування реабілітації виділено 5,8 мільярдів гривень для того, щоб забезпечити надання реабілітаційної допомоги у стаціонарах та амбулаторіях.
Ми маємо Чергову амбітну мету на 2025 рік – створити реабілітаційне відділення, амбулаторне реабілітаційне відділення в кожному в закладі охорони здоров'я, який є в громадах. Це також один із елементів внутрішнього плану стійкості, який був презентований наприкінці 2024 року нашим президентом Володимиром Олександровичем.
Станом на кінець 2024 року українські реабілітаційні центри можуть проводити щодня понад 12 тисяч терапевтичних сеансів, що вчетверо більше, ніж у 2022 році.
Це дозволяє нам наймати в реабілітаційні відділення наших фахівців. Досить часто нас задають запитання, де брати фахівців у мультидисциплінарні команди, які повинні працювати в реабілітаційних центрах. Ми аналізували випуски з наших університетів попередніх років, куди розподілялися або виходили фізичні терапевти, терапевти мови мовлення, ерготерапевти. Побачили, що з кадровим потенціалом проблем в нас не повинно було бути, тому що випусків було багато, але люди не приходили працювати в систему.
Тому урядом було прийнято рішення прирівняти реабілітаційні професії до медичних, що дозволило залучити 11 тисяч фахівців з реабілітації, заявив на брифінгу міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.
Також відпрацювали на рівні уряду з Міністерством економіки, Міністерством освіти і наше міністерство, і значно збільшили кількість людей, яких готують в наших вищих учбових закладах. І маємо такий мету для себе і розуміння, що впродовж наступних 2 років нам до системи вдасться долучити ще близько 9 тисяч нових спеціалістів після того, як вони завершать своє навчання.
Упродовж 2024 року на території Житомирської області зареєстрували 6367 новонароджених дітей.
Найбільшим лідером серед реєстрації це безпосередньо є обласний центр, це є місто Житомир. Тут народжено фактично половина з усіх діток, точніше зареєстровано фактично половина з усіх діток, які зареєстровані на території Житомирської області. Найменша реєстрація відбувається в тих населених пунктах, де відсутні пологові будинки, де найменша кількість населення, густота населення, це там Пулини, Андрушівка.
У 2024 році порівняно з попереднім роком було зареєстровано майже на 500 немовлят менше.
Це не є критична показник, як на мене, але в загальному такий собі якийсь поміркований, напевно, вибір або обставини, звичайно, впливають на народжуваність, на прийняття рішення такого, я думаю.
Минулого року батьки часто називали своїх чад класичними та звичайними іменами.
Щодо найпоширеніших імен, можу сказати, що серед хлопчиків це такі наші звичайні імена, як Андрій, Артем, Богдан, Владислав, Іван, Олександр. Вони завжди є популярними, і їх досі називають, вони є найпоширенішими серед хлопчиків. Серед дівчаток це є Аліна, Вікторія, Злата, Іванна, Вероніка, Ярослава, Олександра, Поліна, Мілана. Так само серед найпоширеніших імен все частіше і частіше трапляються імена такі з українським походженням, і це не може не тішити на сьогоднішній день, тому що, ну, напевно, молоді батьки і батьки, які реєструють діток зараз, вони звертають увагу і повертаються до нашого українського коріння.
Також зустрічалися і рідко вживані імена.
Серед дівчаток це є Августа, Даніелла, Евеліна, Ізабела, Лія, Лукерія, Лукія, Марго, Маріам, Маріанна. Там досить велика кількість таких цікавих імен. Серед хлопчиків є такі імена, як Северин, Серафім, Ітан, Ісая, Ілан, Августин, Клементій, Лев.
Імен, які були пов'язані з військовою тематикою, такі як Джавеліна і Байрактар, у області не зустрічалися. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 15 січня максимальна температура вдень плюс 1, вночі мінус 2, вологість повітря 77%, вітер західний зі швидкістю 2,3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.